Дня, я всіх вітаю. Я методист дошкільного навчального закладу Центру розвитку дитини «Росинка» міста Вишневого Києво-Святошинського району. Ну, потрібно сказати, що в сучасній освіті без використання інформаційних технологій ми вже не можемо собі уявити ні проведення, так як я методист, ні проведення педагогічної години, ні проведення педагогічної ради, ні консультації. І ми знаємо всі, що тільки інтелектуально та морально розвинутий креативний педагог може виховати творчу ініціативну особистість. Потрібно сказати, що ми вже третій рік є обласним опорним закладом освіти з теми оздоровчо-профілактична робота. І свій весь досвід, який ми зібрали, багатогранний, от зараз ви мене слухаєте, так? Ну і думаєте, який це дитячий заклад, з яким це він досвідом. От ми хочемо вам представити такий невеличкий кінофільм, який ми зробили, ну і показати вам, який у нас заклад, які у нас дітки. Будьте дуже уважні. Поки включається фільм, хочу сказати, що у нас дуже багато гуртків. Є гурток комп'ютерної грамотності, якраз колега моя тут присутня. Різноманітних гуртків своїми проводять педагоги своїми авторськими програмами. Це і зліплення, і англійська, і писанкарство. Дуже цікаво. Ну, зараз ми побачимо. А звук можна якось?
Нарисуй ту страну, где до снов причины нет, где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех, у всех людей. Ні. Тому що воно не живе і не вміє двигатися. Так. Бо коли його рвуть, йому теж боляче. Листочки в нього осінню спадають, і, і воно стає сумне. Яблуко. Помідори, тому що помідор це, це таке овочі, які там, які там маленькі косточки є. Помідор, він соковитий, похожий яблуці. Бо, бо всім боляче, боляче і людям, і яблуку теж.